Будівля, в якій вже історично базується головна частина поліклініки номер 1, була здана в експлуатацію у далекому 1972 році. Тому сьогодні старе приміщення потребує постійних капіталовкладень. Її пацієнтами є більша частина жителів нашого міста. Для комфортнішого пересування медустановою тут працює вже два ліфти. Хоча не так давно функціонував лише один, інший 5 років простояв у неробочому стані.
Перший ліфт у правому крилі ми зробили капітальний ремонт 5 років тому назад. Він до сьогоднішнього дня, дай Бог, працює. А другий ліфт у нас не працював на протязі цього терміну більше 5 років. Тому за рішенням міського голови, і вірніше, тому з подачі міського голови і цю пропозицію підтримала сесія міської ради, нам в 2013 році були виділені кошти для проведення робіт з капітального ремонту останнього, ну, другого ліфта.
Головний лікар переконує, капремонт підіймача проводився надзвичайно складно, адже у минулому році фінансування було дозованим. Масло у вогонь підливало і держказначейство, яке не проводило платежі. І нарешті відбулося – ліфт запрацював. Нова якісно освітлена кабіна не може не радувати користувачів. І для поліклініки це надзвичайно приємна подія.
В цьому крилі, де розташований ліфт, знаходиться хірургічне відділення, в структуру якого входить кабінет травматологів. Одразу в лівому крилі знаходиться кардіологічний кабінет, це пацієнти в основному, які мають ішемічну хворобу серця або були прооперовані на серці.
Медпрацівники подяки від пацієнтів ще не чули, проте впевнені, головне не слова, а комфортне перебування хмельничан у їх закладі.
Зважаючи на кліматичні умови та відповідно до розпорядження міського голови, від 8 квітня опалювальний сезон у Хмельницькому фінішував.
Як ніколи рано ми його розпочинали, бо перше тепло ми почали подавати ще 25 вересня. Це спочатку лікарні, дитячі садочки, потім школи. А вже з 1 жовтня, що як ніколи такого ще не було, що з 1 жовтня 2013 року ми вже почали опалювальний сезон і для всіх інших споживачів. Ну, на мою думку, пройшов він рівно, стабільно, тобто нам вдалося забезпечити На мою думку, все ж таки оцінювати і цей, і нашим споживачам. А на мою думку, що ми все ж таки виконали це завдання, яке на нас покладені, забезпечили надійним як опаленням, так і гарячим водопостачанням. Обладнання як котелень, так і центральних теплових пунктів і самі теплові мережі відпрацювали надійно. Ну, на мою думку, що тут це завдяки тому, що ми все ж таки великі обсяги робіт провели як по модернізації котелень, так і по заміні теплових мереж. Все обладнання показало свою ефективність, і тому ми ще й не просто відпрацювали, відпрацювали досить таки в економному режимі.
У той же час Сергій Мельник доручив керівникам комунальних теплопостачальних підприємств забезпечити нормативну температуру в приміщеннях лікувально-профілактичних установ, дошкільних шкільних закладів міста незалежно від форми власності. Варто додати, що у більшості обласних центрів України опалювальний сезон завершився ще минулого тижня. Нещодавно в обласному центрі запрацював штаб громадської оборони Хмельниччини. Зараз триває набір бажаючих долучитись до військової підготовки, ознайомитись з правилами цивільної оборони та азами надання медичної допомоги.
Наш контингент – це всі, хто знаходиться поза межами указу президента про часткову мобілізацію. Тобто це люди від 18 років до 60, 70, значить, якщо люди відчувають свою потребу, от, якщо вони відчувають те, що їм потрібно, значить, вони в змозі займатися, значить, на цих заняттях і так далі.
Наразі 50 добровольців виявили бажання пройти підготовку, серед них 10 жінок. До речі, прекрасна половина людства має намір освоїти не тільки навики надання медичної допомоги, а й користування вогнепальною зброєю. Групи формуються за віком та статтю.
Ми готуємо їх для того, щоб у випадку якогось надзвичайного стану, в даному випадку у нас військовий стан, так, чи передвійськовий стан, значить, якщо він погіршиться, якщо він загостриться, то щоб вони склали одиницю якусь, яка, ну, скажімо так, стане в нагоді для того, для охорони якихось важливих об'єктів, для того, щоб підготувати, скажімо, там, значить, можливість там українській армії для того, щоб проводити бойові дії, ну і врешті, значить, і самим взяти зброю в руки і захищати Хмельниччину, захищати свою батьківщину.
Військова підготовка триватиме 2 тижні, включатиме 10 занять, які діляться на декілька етапів. Перше – бойове злагодження, тобто формування груп. Другий – поновлення або набуття навиків поводження зі зброєю, надання домедичної допомоги, набуття навиків дій в екстремальних умовах. Завершальний етап – тренувальні стрільбище на полігоні. За словами начальника штабу громадської оборони Миколи Кабачинського, штаб діятиме і готуватиме всіх бажаючих пройти військову підготовку до настання в країні миру. Ми ж у свою чергу запитали пересічних хмельничан, чи бажають вони пройти військову підготовку. Бажаєте пройти військову підготовку?
Конечно.
А ви знаєте, куди звертатись?
Знаємо.
Да, ну в принципі можна було б цікаво.
А ви знаєте, де це?
Так, тут будівлі, да?
Я проходив військову кафедру. Ось на базі нашої академії, Національної академії.
Де саме?
Ось 2 роки є офіцером запасу. Щоб покращити потрібно в сьогоднішніх умовах військову підготовку. Тому при такій можливості вважаю, що б зміг.
Хто воліє пройти військову підготовку, звертайтеся в штаб громадської оборони Хмельниччини, який знаходиться в будинку РАД, кабінет 138А. Довідки за телефоном 65 20 87 або 068 776 98 та 063 709 30 58.
Мистецьку програму «Юні дарування Хмельницького» відроджено. У міському будинку культури відбулась презентація творчих здібностей учнів шкіл естетичного виховання обласного центру. Вперше такий захід провели у 2009-му. Цьогоріч до організації концерту підійшли з неабиякою відповідальністю. Репертуар для підростаючих талантів почали підбирати ще за півроку.
Ми сьогодні почуємо так як інструментальні твори, такі як «Закохана жінка», «Багіра», такі от загадкові назви, та «Пісня вітру», так і відомі пісенні хіти, таких співаків, як Вітні Х'юстон, Адель, українських народних пісень. Основна мета – показати наших діток, що вони є дійсно талановиті. Вони не будуть змагатися тільки самі між собою, як то кажуть. Вони подивляться одне на одного і будуть знати, кому треба більше працювати, хто на якому рівні.
У мистецькій програмі взяли участь майже 30 обдарованих дітей. У супроводі Хмельницького естрадно-духового оркестру вони співали, а також грали на різних музичних інструментах. Підготовленими номерами талановиті хмельничани дуже потішили глядачів.
Писанка – унікальний витвір та символ українського народу. Тому напередодні Великодня у виставковій залі Хмельницької дитячої школи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва відбулося подільське свято «Великодня веселка». Близько 100 вихованців шкіл естетичного виховання міста створили свої писанки.
Це захід в нас проходить з метою відновлення традицій, з метою популяризації декоративно-прикладного мистецтва. Діти шкіл естетичного виховання приходять до нас і навчаються розписувати великодні писанки, вивчають символи великодні.
За словами Лідії Нікітюк, захід користується популярністю. Кількість бажаючих долучитись до мистецтва розпису крашенок з кожним роком збільшується. Окрім техніки розпису, діти дізналися про культове значення писанок, традиції, символіку різних регіонів України. Використовуючи воду, віск, фарби та вогонь, юні митці перетворили звичайні яйця на витвори мистецтва.
Роботи, які зараз зроблять діти, деякі залишаться, тому що в нас буде зроблена виставка «Великодня Хмельницька писанка», яка в нас відбудеться 11 Квітня о 16:30.
Викладач Валентина Доброва наголосила, що символіка кольорів має велике значення при написанні писанки. Якщо вона призначалась хліборобові, то тіло писанки неодмінно мало бути чорного кольору. Це колір врожайності. Червоне забарвлення символізує життя.
Звертаємось до традицій нашого народу українського, згадуємо символіку писанок, згадуємо, які символи використовуються як обереги. У нас дуже багато тут є символів представлено. І сонце, триріг, ружа, дерево життя. Символи, які використовуються у розписі подільської писанки.
Оригінальний орнамент писанок не лише чарує своєю вишуканістю, мініатюрністю, гармонією колориту. Він несе прадавні символи світорозуміння, природи, єднає з минулим. Втішає, що традиція розпису великодніх писанок не перервалась. І сьогодні діти намагаються вивчати і робити своїми руками маленькі шедеври.